Друзі, дякую всім, хто долучився до даного збору. Отримали отакі от пташки чудові, які полетять на голови окупантів. Дякую містеру Січумімусу, всім друзям, хто долучився до цього збору. Також е, отримуємо зараз ще комплекс ударно-розвідувальний і будемо вести до бійців на позицію. Разом з дронами передаємо ще такі антени, щоб підсилювати сигнал, також перетворювачі, які будуть шифрувати сигнал дронів. І щоб наші дрони літали далі і їх не бачили ворожі реби. Так що будемо далі відганяти до кордонів ворогів. Разом до перемоги. Слава Україні! Доєднуйтесь, не будьте байдужими. Слава Україні!
Друзі, ще щоб заохотити вас долучатися до допомоги армії, на, за донат більше тисячі гривень будемо на кожному дроні писати, від кого той боєприпас летить на голови ворогів. ворогів. Також від кого або за кого, за кого мстимося. Так що долучайтесь, не будьте байдужими. Разом до перемоги.